Добре, добрий вечір, у тебе добрий день, походу, так?
Так, доброго здоров'ячка.
От. І якраз з тобою нещодавно розмовляли про 2016 рік, який просто таки був ряснів від тих проєктів, які тоді реалізовувалися в Харкові. І один з проєктів, про яких якраз хотіли проговорити, це «Десяте відчуття», художній музей, один з перших, власне, таких спроб показати незрячим художнє мистецтво, в який ти брав участь. Ну, то прошу, бо справді дуже мало про нього десь написано.
Так.
Я, власне, в інтернеті все вдивилася, знайшла такі якісь побіжні такі оглядові записки, нічого такого детального немає, то я думаю, що твої спогади вже самі по собі стануть усною історією в такому контексті, так?
Так, сподіваюся, що так. Значить, я вже не раз зазначав, що художній музей – це для мене таке було щось не дуже доступним і нецікавим, бо картини я оглядати не міг. Ну, разве що там якісь, може, якісь скульптури, може, там руками оглянути. А так, для мене це було нецікаво. Я вже колись розповідав про аудіоекскурсії, які були дуже цікавими, які, як кажуть, прихилили увагу до музею, мою увагу. Тому, <clears throat> але ще хочу поділитися одною такою цікавою подією. Це, да, було школа, проєкт школи незрячих, Харківська школа для незрячих. І у них там проєкт був «Десяте відчуття». Ну і мене запросили також відвідати тоді музеї з дітками, і я з задоволенням погодився, бо для мене музеї і всі такі інші різні заклади дуже цікаві, я завжди люблю просто це все відвідувати, тому я з радістю погодився. І коли ми прийшли, ну, я собі якось не уявляв, як це може бути, як це буде, як буде це проходити. Нас посадили, такий великий і такий довгий стіл був, і з одної сторони дітей посадили, і з другої сторони посадили. Ну, я так сидю, як на уроках в школі прямо. Напевно, зараз буде якась школа.
Якраз я цю ілюстрацію поставила. Великий круглий стіл, там сидять люди, бачу двох вчителів, наскільки бачу, от стоїть пані Агнешка, і не знаю, як її звуть, друга вчителька стоїть з іншого боку столу, і тут є незрячі і є також зрячі діти, яких закрито пов'язками такі очі.
Так, там загалом у них були цікаві, дуже такі цікаві проекти. Там, коли приводили незрячих дітей і приводили з зрячої школи дітей, їм зав'язували очі, і вони слухали екскурсії.
І тоді знімали їм ці пов'язки, і вони розповідали про свої враження. Дуже такий цікавий досвід, дуже цікаво, мені це теж зайшло, але я, на жаль, на такій екскурсії не був присутній. Тому я прийшов на цю екскурсію, де нас посадовили за стіл, і тема була чумаки. Ну, чумаки, історія, традиції – це ж для мене, як кажуть, улюблена тема. Я з великим задоволенням її послухав, почав слухати, і почали нам розповідати. Дуже цікаво. Здається, тоді була Ірина Миколаївна Сидільова, тоді дуже класна така, <clears throat> ну, дуже класний такий співробітник. Я, як слово жінка, просто не люблю сказати, така класна пані. І настільки вона якось так захопливо це все розповідала. І всі ці розповіді про чумаків, про їхній бит, про їхні традиції, про все це супроводжувалось тим, що нам давали в руки все це оглянути. Наприклад, там полотняна торбина з провізією, там якусь, яку брали там чоловіки в дорогу. Або, наприклад,
Чекай, не бачу торбину, чекай, там хоч знайду її. О, це певно, що полотняна торбина. А я ще думала, що це таке, добре.
Угу. Або, наприклад, що одягалися чоловіки, коли їхали. До речі, нам і була скульптура була цього чумацького возу з валами запряженими. Ми могли оглянути, як виглядав віз, як запряжені воли.
Чекай. А, ось бачу віз. Ага, оце вже бачу. Тут а вона стоїть, я її пам'ятаю, в художньому музеї, до речі.
Так. І дуже-дуже так захопливо це все розповідали. Увесь цей шлях від початку, як починали, ця валка починала виїжджати, і як проходила ця вся дорога.
Угу.
Розповідали, що вони там брали, яку провізію брали, там, і сало, там все. І навіть нам давали ці, могли брати ці шматочки сала, куштувати, щоб одразу уявляти, що наче як ми десь в якусь валку там десь їдемо, так.
О, отут а ще яйця якісь, да? Чи що то таке?
Ну, все там було цікаво, все було. І так от розповідали, якщо, наприклад, там десь чумаки як ночували, що розпалювали багаття, що, можливо, хтось брав кобзу, могли грати якийсь пісень, співати.
Так. І варили куліш.
Обов'язково розповідали, про те, що на валці, на першому возі, здається, був півень обов'язково. Це було як і будильник використовувався, ну і як і талісман такий в дорозі, там, наскільки я пам'ятаю, можливо, щось я сплутав, я не пам'ятаю, ну, здається, так щось було, але півень обов'язково в дорозі був.
І також нам розповідали про те, як вони вже доїжджали, як вони там міняли свої, те, що вони везли туди, наприклад, на Крим, на сіль, там, те, що потребували в Криму, свої речі, там те ж саме, там якесь м'ясо, солонину, там, ну, що можна було привезти. І взамін брали сіль, завантажували свої вози. І тоді нам ще розповідали, обов'язково Біблія, окрема була торбина з Біблією, обов'язково була вишиванка, бо в неділю це свято, і обов'язково одягали вишиванку.
Чекай, вишиванку.
Так, також ну і розповідали, наприклад, що вже на зворотньому путі вони там брали, наприклад, там для своїх жінок, для дітей, там якісь ласощі, якісь хустки.
О, мгм.
І це все ми оглядали, і так настільки це було захопливо і цікаво, що наче таки уявляєш, що наче ми самі десь у цій валці, на якомусь возі там десь їдемо з чумаками.
І навіть шапки вдягали. От ти такий довольний в цій шапці, що мені прям, ух, <laughs> заздрісно.
І шапки. Так, ну, так, у нас була така можливість оглянути, тому це було, ну, настільки було, це в художньому музеї, настільки це було класно придумано, що для мене це було таке захоплення, що я вже почав цікавитися художнім музеєм. І вже коли вже були аудіоекскурсії, то вже в художній музей заходив як до себе додому.
Мгм.
Вже, по-перше, знав вже працівників музею, по-друге, вже було мені цікаво, бо я розумів, що там дуже може навіть таку от екскурсію провести, так цікаво. І саме цікаво, що я хочу сказати, що наостанок нам навіть приготували справжній куліш, і ми підійшли до цього казану, подивилися, як виглядає цей, оглянули цей казан, як він виглядає, і нам насипали кулішу, причому кулішу можна було їсти, ну, можна і добавку було попросити, дуже смачний був куліш. І ще запросили дівчат з музичної школи, і вони нам пограли ще на бандурі, поспівали пісень. І це настільки було захопливо і настільки було цікаво, що... А найголовніше, я познайомився, ну, багато людей цікавих познайомився. Там я познайомився з Анною Сергіївною, яка працювала в шкільному. І настільки співробітники, ну, просто я вважаю, що, як на мій погляд, дуже класно підготували екскурсію. І просто дійсно десяте відчуття – це коли дійсно можна просто зробити цікаву історію, таку цікаву екскурсію, як кажуть, не оглядаючи ці картини, не оглядаючи ці якісь там слайди, там, чи слайд, чи якісь там ще щось, а це подивитися руками, уявити собі, і це було, як на мій погляд, було дуже-дуже круто.
У мене є питання. В чому десяте відчуття?
Цього тобі не скажу, бо це не мій проєкт був, мене просто запросили.
Ех, цікаво.
Я просто був запрошений.
Цікаво.
Але я ж кажу, це було, можливо, і для твоєї роботи це буде цікаво в майбутньому.
Мгм. Ні, ну реально класна штука. Якщо би таких екскурсій було, знаєш, не просто більше, да? А якби вони були на постійній основі, то було б, я думаю, не лише для незрячих класно, тому що.
Я так само вважаю, але, на жаль, це було. Але я ж кажу, цей досвід може, ну, так, принаймні я цей досвід маю і, можливо, навіть десь у Лондоні тут колись я запропоную у спілки незрячих.
Мгм. Мгм. Ти знаєш, от колись я якраз про цей проєкт розповідала студентам і розповідала, там було два етапи. Перше, це було пов'язано якраз з картиною про чумаків, а другий з картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султанові», да? От, дві або дві зустрічі були, не знаю. От. І я їм розповідала, як поступово розкривали картину про запорожців. І що цікаво, вони після того, як я їм її розповідала, навіть, да, чисто на розповіді, вони сказали, що вони тепер її краще пам'ятають, ніж коли вони її бачили.
Так от я теж саме розповім.
Це цікаво, да?
Я не був присутній при тому, як вони відвідували музей, де закривали зрячим очі і незрячі ходили.
Мгм.
Але коли з них зняли пов'язку, то всі ті, хто були з закритими, заплющеними очима, зав'язаними, вони сказали, що вони більше знають тепер про те, що там є, чим якби вони дивились.
Мгм.
Бо каже, так подивився, так, ну так машинально там автоматом глянув, далі пішов, глянув, далі пішов.
Мгм. Мгм.
А тут просто вони були зосереджені на тому, щоб послухати і зрозуміти.
Мгм.
Тому така ж сама була думка цих дітей зі школи. Я не знаю, на жаль, яка школа була, але таку ж саму думку, ну, принаймні, мені так Агнешка Наталя Кубанська так розповідала. І чого мене зацікавило те десяте відчуття, і чого я з радістю прийняв запрошення до художнього музею.
Так. Мгм. Так, а знаєш, ще і зворотній бік теж цікаво грає. Коли ми були тоді в Німеччині на фестивалі в Штутгарті, да? На фестивалі Брайля, там ми були в музеї і показували картини, ну, тактильні копії картин були, да? І коли ти дивишся тактильну копію картин або стоїш поруч з незрячими, щось там підказуєш, да? Тобто, що означає те, що він відчуває, да? Що насправді, да? Що це особливо, не знаю, шматок сукні, наприклад, да? А не казано, що якась абракадабра, ну, щоб допомогти якось. І от фішка в тому, що я ці картини всі пам'ятаю. От що там ще було, не пам'ятаю. Ці пам'ятаю, да? Цікаво.
Київ
Ні, ну для мене загалом просто, та, я людина, яка дуже цікавлюся етнічним одягом, і дуже багато все було під склом, тому ці перші, як кажуть, ну, ще до того, як я почав збирати там колекцію, все, і десь, якщо можна було доторкнутися до якоїсь сукні або до якогось там костюму, то там, чи якогось, ну, якогось строю, то для мене завжди це було цікаво. От я ще жалкую, я ще ні разу не було такої змоги доторкнутися до старовинних чоботів, там, козацьких чоботів. Наприклад, я був там, наприклад, в Берестечку, там були чоботи, але вони під склом були. Мені цікаво ще подивитися було б, і як виглядали штани, як виглядали чоботи, сорочки там вже таке, ну, більш-менш вже штани я то розумію, бо я маю від своєї прабабці маю і полотняну сорочку, і полотняні штани.
Мгм.
І так більш-менш я це все розумію вже, як виглядає. Але дуже багато б цікавих таких було б жіночих подивитися. Там я так трохи вже уявляю, як виглядає плахта, бо був у мене костюм Наталки Полтавки. Він був, правда, сценічний, але я вважаю, все ж таки десь в чомусь був схожий на справжній костюм. Тому це для мене все цікаво. І тому я ще раз просто хочу, ну, зауважити, наголосити, що настільки було продумано в цьому художньому музеї, тому якщо таки, хто буде дивитися цей мій YouTube канал і кого це зацікавить, то пишіть коментарі, і було б дуже цікаво, якби такий досвід поширювався в інших музеях, якби люди розповідали, що можна провести, наприклад, таку екскурсію.
Мгм.
Це було б дуже-дуже було цікаво.
То я погоджуюся на всі 100%. Реально. Треба щось таке зробити. Я ще, знаєш, про що думала? Якби в музеї Шульженка зробити звукову екскурсію, да? Ну, таку повністю озвучену.
Ну так, навіть під спів Шульженка, щоб і можна було голос її чути.
Але теж. Угу.
Наприклад, я вже не раз розповідав, що в мене дуже така уява, дуже така, я можу дуже добре уявляти.
Угу.
І якщо такі різні такі ще якісь дотикові або якісь слухові звуки, які я що чую, то уява моя просто бурно може так, ну, настільки бурно бути в голові, що мені фактично я таке відчуття, що я сам беру участь у цьому всьому.
Коротше, треба щось робити. Добре, я думаю, що на цьому про сьогодні все.
Висновок такий. Цікава екскурсія, вже я казав, цікава розповідь, і як можна більше оглядати, до чогось доторкатися. Чим більше цього є, тим це буде екскурсія цікавіша, і ця екскурсія буде більш така плодотворною, такою, ну, насиченою.
Угу. Да. Добре.
Ну, якось так.
То на цьому зупинимось. І що нас чекає наступним?
Ну, наступне, сподіваюся, Літературний музей, да.
Літературний музей.
Я тут планую про літературний музей розповісти. Теж для мене це дуже незвичайне місце таке, і це я його завжди казав, що це мій рідний дім, бо все почалось там з фестивалю «Віч на віч», який ми там провели. Це не Штутгартський фестиваль, але дуже цікавий. Я так от порівнюю з Штутгартським і скажу, хай би це малий масштаб, але це було не гірше, ніж у Штутгарті було. Хоч і така мала локація.
От, це був спойлер.
Так, ну і ще я планую, да, такий анонс, да, зроблю, що ще хочу розповісти, колись наступні будуть дивитися.
Це був спойлер.
Підписуйтесь, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки. Ще я буду розповідати, планую в майбутньому розповісти, ми от з тобою якраз були це, коли я вперше побачив, як виглядає гончарне коло, коли я виліпив першу свою фіалку.
А, точно. Угу.
І тоді ще розповім загалом про ліпку з глини, там про майстерню Владислава Юдіна. Ну, буде цікаво, так що підписуйтесь і буде все класно.
Добре.
Так що дякую всім, хто слухав, хто дивився, а особливо дякую всім, хто коментує, поширює і <clears throat> підписується.
І до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Bye-bye!